Очільник українського Ем Зе Ес Павло Клімкін подякував Конгресу США за заклик до Барака Обами надати Україні летальне озброєння. Відповідну резолюцію підтримала більшість палати представників. Серед них, хто проголосував за, були і демократи, і республіканці. Утім, ухвалений документ має рекомендаційний характер і не може змусити Білий дім озброювати українську армію.
Fortunately for Ukrainians and
За даними американських ЗМІ, більшість радників Барака Обами висловлюються за постачання летальної зброї. Та в адміністрації президента кажуть, що остаточного рішення з цього питання поки що немає.
Rising today as Democrats and Republicans, really as Americans, to say enough is enough in Ukraine.
Ми, демократи і республіканці, хочемо сказати: з України вже досить. Я місяцями стверджував, що ми не можемо дивитися на кризу в Україні як на якийсь далекий конфлікт чи чиїсь проблеми.
As I've been saying for months, we cannot view the crisis in Ukraine as just some faraway conflict or someone else's problem.
Ця війна лишила тисячі людей загиблими, десятки тисяч пораненими і мільйон переселених, і почала загрожувати стабільності в Європі у сталенні після холодної війни.
This war has left thousands of dead, tens of thousands wounded, a million displaced, and has begun to threaten the post.